В урочищі Щербовець Марининської сільської ради після кількох років перерви було відновлено щорічний фольклорний фестиваль «Горлиця». Ще з другої половини дня на територію, де відбувався епіцентр фестивальних подій, з'їхалось багато любителів активного відпочинку. Волейбол, купання в річці Случ, дискотека – це все програма мінімум першого дня. В неділю ж о 12-й годині відбулося урочисте відкриття фестивалю. Гостей розважали фольклорні колективи з усієї Рівненщини, а ще виконавці з Києва, Рівного та Новоград-Волинська. Телерадіокомпанія «Березне» не залишилась осторонь феєричного видовища. Для початку ми поспілкувалися із людиною, без котрої цьогорічна «Горлиця» не розправила б крила.
Цей фольклорно-етнографічний фестиваль, який сьогодні проходить, він проходить завдяки співдружній співпраці ради, адміністрації, Рівненської громадської організації, Центр маркетингових досліджень, нашого Наслучанського, я кажу нашого, бо це наш Наслучанський інститут, він вже водного університету. І, в принципі, націленість його для того, щоб підняти престиж зеленого сільського туризму, екологічного, а заодно разом із цим і піднімати економіку нашого району.
Потім ми пішли в народ, де поспілкувалися з глядачами. Фрагмент інтерв'ю з уродженцем села Більчаки.
Я тут родився, прожив 16 років і уїхав отсюди. На сьогоднішній день я проживаю в місті Рівному. Приїжджаю сюди, бо в мене мама тут живе. Мені дуже приємно, що організували такий фестиваль. Приємно, що молоді є чим забавлятися. На сьогоднішній день я не бачив ні одного п'яного. Везде порядочок, красиво, мусорнички. Приємно. Мені дуже приємно, що так організовують, і люди на сьогоднішній день долучаються до таких фестивалів. Воно, щоб в нашій державі більше було цих фестивалів, воно було б дуже класно.
Нашому здивуванню не було меж, коли поміж фестивальних яток ми натрапили на своєрідний флешмоб, що проводився громадською організацією «Соснове», що жваво агітували за селище Людвипіль як окрему адміністративну одиницю в рамках місцевої реформи в нашій державі.
Що змінити увесь світ неможливо, а ось починати зміну із маленького – це цілком можливо і нам під силу. І ось з такою метою, щоб наше селище кращало, щоб підтримувати творчо обдаровану молодь, підтримувати дітей-сиріт із багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, щоб дбати про здоровий спосіб життя. Ось така мета нашої організації.
Наша організація досить молода така, нам всього місяць, але ми сподіваємось, що нас буде більше, бо наші ідеї світлі, наші ідеї чисті і наші ідеї в основному Спрямовані на молодь, на дітей, на підростаюче покоління, бо саме це майбутнє нашої нації.
Про фестиваль в цілому та екологію ми говорили з гостем фестивалю Валентином Дудкою.
Всі соснівчани, березнівчани, рівненчани, всі українці. Наш край самий прекрасний. І такі прекрасні гори, така прекрасна річка. Будуть тут фестивалі, будуть люди, будуть із Європи їхати сюди і дивитися на цей прекрасний край, якщо в нас буде природа природня.
Серед чисельних співочих колективів, що брали участь у фестивалі, гарними голосами, а ще щирістю в спілкуванні нам сподобалися солістки корецького ансамблю «Серпанок», пісні котрих лунали зі сцени не лише в Україні, а й за кордоном.
Пісня об'єднує всіх. Пісня – це душа. Весь час додаємо польські пісні. Ось ми записали «Маріно, готуй пироги», то вони були дуже здивовані тим, тому що вони вже тільки, я не знаю, якісь там, мабуть, старенькі пам'ятають цю пісню, а всі інші молодь вже не знає ці пісні, їм дуже сподобалося.
Існує стереотип, що сучасну молодь цікавить тільки популярна естрада, рок, реп, але ніяк не етно. Але виявилося, що серед молоді є поціновувачі фольклору.
Емоцій багато дуже. Дуже хорошо. Навіть словами не передати. Тут дуже цікаво, потрібно ж сюди приїхати ще раз, подивитися на це все.
На хвилі позитиву, піднесеного настрою та гарних вражень відлетіла Горлиця 2016. До нової зустрічі на Горлиці 2017. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».